Події дня, що формують наше майбутнє. Reuters повідомляє, що китайська технологічна компанія Alibaba в середу випустила нову версію своєї моделі штучного інтелекту Qwen два кома п'ять Max. І стверджується, що ця версія значно краща за DeepSeek. DeepSeek став потрясінням останнього тижня. Цікавість до нього зростає. Я теж закачав собі для проби, ще не експлуатував його як слід, але кажуть, що його захист уже був пробитий, тож треба сказати, що якщо компанія Alibaba запустила свою штукенцію таку саму, а це фактично два постріли дуплет від китайських ай ті-технологів, можна сказати, що це серйозний виклик американським і айтішникам, і виробникам всілякого причандалля, зокрема чіпів. Чому, власне, Трамп нервує і змушує е, інвесторів у тайванські холдинги, виробники чіпів, інвестувати у виробництво чіпів на території С Ш А? Загалом можна сказати, що Китай кинув серйозний виклик і, очевидно, це пов'язане зараз із формування, з формуванням переговорної позиції між Китаєм і С Ш А. Адже відомо, що Дональд Трамп ініціював уже е, концентрацію коштів десь в обсягах до трильйона для вкладення і розробку штучного інтелекту. Чому е, одночасно два китайських е, технологічних формування вродили свій, свій штучний інтелект? Очевидно, це пов'язано зі страхами Китаю. І навіть е, е, DeepSeek е, видається сируватим і недоробленим, адже повідомляється про пробиття його захисту. Але Китай поспішив вкинути ці версії штучного інтелекту саме з метою формування переговорної позиції для себе. Адже всі, всім відомо, що Трамп збирається зустрітися із Сі Цзіньпінем, і Сі Цзіньпін не просто нервує, бо Трамп може покласти китайську економіку, а Сі Цзіньпін ще хоче сформувати довірчі стосунки із Трампом. Події дня, що формують наше майбутнє. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський представив особовому складу нового командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Як стало відомо раніше, ним став командувач сухопутних військ, легендарний генерал-майор Михайло Драпатий. Він буде суміщати е, і посаду командувача е, сухопутних військ, і е, командувача оперативного угрупування Хортиця. Про це повідомляє портал «Коментарі». Ми починаємо співпрацювати з коментарями, я відкриваю там свій блог. Що заявив, ставлячи завдання перед командуванням, генерал Сирський? Вор, цитата. «Ворог зосереджує найбільші сили саме на тих напрямках, які відносяться до операційної зони ОСУВ Хортиця. Наше завдання – тримати лінію, завдавати російським окупантам максимальних втрат і піклуватися про українських захисників. Працюємо разом». Як відомо, генерал Сирський людина дуже лаконічна і не надто публічна, але е, про його ефективність можна говорити про, при згадці про звільнення Київщини і про Харківську операцію. Ну, також Курська операція є його дітищем і, як свідчать військові кореспонденти, він полюбляє перебувати переважно на Курському напрямку. Як відомо, оперативне командування Хортиця зараз знаходиться під найтяжчим пресінгом, і війська, які там перебувають, вони просто, ну, стоять стіною, гранітною. Оборона дається дуже тяжко, бо, як завжди, не вистачає. Не вистачає політичного лідерства на Банковій, і через це терплять війська. Події дня, що формують наше майбутнє. Ем Зе Ес Словаччини викликало на килимок українського посла. Ну, як повідомляють, висловило рішучий протест проти заяв української сторони та назвало це втручанням у внутрішні справи Словаччини. Фіцо зараз нагадує поведінку Януковича. Адже масові протести, що охопили Словаччину, організовані опозицією після візиту до Києва, між іншим, просто шокували і Фіцо, і його коаліцію. Коаліція на грані розвалу, тож переляканий Фіцо, якого нагнули ще і в Брюсселі, адже при погодженні нових санкцій проти Росії Кремль дуже розраховував на Орбана і на Фіцо, що вони так пробурчать, ну, проти цих санкцій, але Брюссель поговорив дуже строго із цими двома персонажами, після чого Кремль переляканий почав називати країни Угорщину і Словаччину європейськими карликами і тому подібне. Ну, краще вони про кремлівських карликів згадали. Але от Фіцо переляканий почав е, всіляко е, обрушувати гнів свій на Україну. Напередодні Зеленський написав наступне. До відома теперішнього прем'єр-міністра Словаччини кілька днів тому президент Трамп ухвалив сильне рішення, яке дасть змогу значно збільшити експорт американського ен ел джі, скрапленого газу, зокрема в Європу. Звичайно, що Брюссель також ініціював резолюцію про українську е, газотранспортну і нафтотранспортну мережу. І е, двом лідерам Словаччини і Угорщини довелося мовчки погодити санкції проти Росії. Тепер заднім числом відігруються знову на Україні. Ну, але Україна, по-моєму, в сильній позиції в стосунку до Словаччини, і Фіцо рано чи пізно закінчить там, де закінчив Янукович. Події дня, що формують наше майбутнє. Перший контакт з адміністрацією Трампа. Україну покликали на важливу зустріч, повідомляє видання «Коментарі». Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в лютому зустрінеться з держсекретарем США Марком Рубіо та низкою колег з європейських країн. Це буде перший очний контакт такого рівня між українським урядом та адміністрацією Дональда Трампа. Про зустріч дипломатів повідомляє портал «Коментарі» з посиланням на інформацію народного депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка. Зустріч планується дванадцятого лютого, і е, Олексій Гончаренко повідомив це з кулуарів Парламентської асамблеї Ради Європи. Отже, дванадцятого лютого передбачається велика зустріч з європейськими міністрами закордонних справ, а також Андрієм Сибігою. І це, можна сказати, що буде не просто проміжний фініш чи узгодження позицій. Мені здається, що це повносправна кооптація України у е, коло найпровідніших країн світу. Що говорить Гончаренко? За, мої, за даними з моїх джерел, у середині лютого у Парижі має відбутися розширене засідання міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Великої Британії, Іспанії, Європейського Союзу, України та США, тобто за участю Марко Рубіо. Що вам сказати, пристойне товариство. Хотілося б, щоб Україна на рівні з Польщею була там представлена і поводилася гідно, бо, чесно кажучи, є небезпека, що замість міністра Сибіги там опиниться якийсь бляклий персонаж і все зіпсує. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі зазіхань Дональда Трампа на Гренландію депутат Європарламенту від Данії Мортен Льоккегорд вважає, що Гренландії слід розглянути можливість приєднання до Європейського Союзу. Ось пряма мова Льоккегорда. Ми живемо в світі, де хай як ви не хочете бути незалежними, ви повинні бути членом Альянсу. На мою думку, Є С – це найкращий альянс, в який ви можете вступити. Це стосується і Данії, і Гренландії. Як повідомляє Політіко, депутат стверджує, що членство в Є С забезпечить Гренландії захист економічний і політичний. Водночас Льоккегорд висловив думку, що Гренландія, не має, яка має сильну демократію і систему соціального забезпечення, є гідним кандидатом на членство в Є С. Чому важливо говорити про Гренландію зараз? Бо якщо Гренландія дійсно наближається до Європейського Союзу, то сам Бог велів пришвидшити і зближення України з Європейським Союзом. Нагадаю, що в поточному році має відкриватися кілька кейсів по зближенню України з Є С. Нагадаю, що Гренландія – це самокерована данська територія. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році проголосувала на референдумі за вихід з європейського співтовариства попередника Європейського Союзу і офіційно вийшла з блоку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. При цьому більшість її населення є данцями, тобто громадянами Є С. Чому, власне, і е, потуги Трампа на Гренландію, вони е, швидше є, скажімо, провокацією проти Європейського Союзу. Як відомо, Данія виділила вже два мільярди євро на посилення безпеки в Атлантиці. І, по суті, в рамках цієї північної політики Данії вона є одним із великих гравців. Тому можна сказати, що Сполучені Штати своїм маневром хотіли зміцнити як і свої інтереси в полярній політиці, так і зіграти на певному пресінгу на Європейський Союз, щоб стимулювати вкладати кошти в оборонні програми. Ну, Данія є найближчим союзником України в Європейському Союзі, і витрати на українську безпеку вже сягнули більше п'яти відсотків валового продукту Данії.